Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, а скажіть, яка зараз пора року за вікном? Правильно, зима. А яка ж зима? Холодна, морозна, красива, біла, казкова, сніжна. Яка ж все-таки красива зима. Випав пухнастий сніжок, всюди, куди не глянь, все біле. Сніжок блистить та іскриться. Що ж таке сніг? Сніг – це дуже багато гарних білих сніжинок. Вони падають і падають з хмаринок на землю, на дерева, на будинки. Ой, погляньте, малята, до нас завітала сніжинка.
Доброго дня, малята! Я Сніжинка, помічниця зими. Я допомагаю зимі прикрасити все навколо.
Дітки, давайте розглянемо сніжинку. Яка вона? Маленька, гарна, пухнаста, біла, легенька, красива. Сніжинок дуже багато, але всі вони такі різні за формою і за розміром. Є великі сніжинки, є маленькі. Сніжинки схожі на білий пух, на пір'їнки, на вату. Коли сніжинки падають з хмарки, то вони кружляють, як у таночку. Дітки, і сьогодні я пропоную вам створити свою сніжинку з пластиліну. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Легенькі сніжинки із хатки хмаринки тихенько летіли, у небі кружляли, немов танцювали, як зіроньки ясні у небі блищали ці дітки. Пальчики підготували і тепер будемо створювати свою чарівну сніжинку. Розімнемо пластилін у ручках та скажемо йому чарівні слова. Пластилін, розімнись, у чарівну сніжинку перетворись. Розминаємо, дітки, пластилін долоньками. Ручки. Відщіпуємо шматочки.
Беремо шматочок пластиліну та будемо скочувати ковбаску. Кладемо і між долоньками скочуємо ось таку ковбаску. Кладемо на досточку і можна отак на дощечки. Знову беремо шматочок пластиліну та кладемо між долоньками та скочуємо ось таку ковбаску. Знову беремо шматочок пластиліну, скочуємо ковбаску. Викладаємо на аркуш картону. Прикладаємо, викладаємо нашу сніжинку. Спочатку кладемо, легенько притискаємо до картону. А тепер, дітки, давайте зробимо з вами сніжок. Відщіпуємо шматочок пластилінку та будемо скочувати кульки. Це буде наш сніжок. А зараз кульки пальчиком притиснемо до аркушу паперу. Це буде наш сніжок. Ось так. Ось, дітки, така сніжинка у мене вийшла. А я чекаю фото та відео ваших робіт. Які ж у вас вийшли сніжинки. До побачення! До наступної зустрічі!